Зараз він воює, от, і воює й менший син, який тоді ще маленьким був.
Мгм. Ви художниця, ви тоді ж і малювали, правильно?
Так, я вже виходила 29-го з етюдником, я писала хвилювання ці, відчувала якусь таку енергетику, а потім після Нового року почала портрети майданівців робити. І кожне віче я теж малювала. 18 лютого я була теж, але на Грушевського там писала. Ця картина зараз в Музеї Революції Гідности зберігається. Я буквально писала з натури, це був сонячний день.
А чиї портрети ви малювали?
Я писала саму ситуацію там така, а портрети я майданівців з Нового року малювала. Це окрема тема, я просто по наметам ходила і малювала майданівців. Після цього всього я вже поранених малювала і зараз галерею також Небесної Сотні, також працюю над цими образами. І каплиця на Аскольдовій могили, там теж 25 героїв Небесної Сотні.
Е,
Моя. Ну, розпис мій.
Пригадайте тодішні от відчуття, взагалі, яка атмосфера панувала на Майдані, що тоді відбувалося?
Саме 18-го чи взагалі?
Давайте 18-го згадаємо цей день.
Ну, 18-го ми були вночі тут. Вночі, ніч 18-го провели тут. А вранці то були вже бої тут. Ми не знали, оскільки ми були з тої сторони на Інститутській, ми не знали. Там теж почалися зранку самого кулі там і все таке, і чоловіка там мого попало вже поранені були. Я побігла вниз на Майдан шукати медиків, дуже медиків навіть не було на Інститутській. Що тут бойня була, ми нічого внизу не знали. От. На Грушевського ще було спокійно майже до обіду. Ну, не спокійно, а так десь, ну, напружено так, але боїв не було до десь, мало не до, ну, не буду говорити, зараз в голові все перемішалося. А потім вночі я повернулася, син і чоловік були на Майдані, а я прийшла пішки вже на ніч. Ну, така тяжка атмосфера, особливо вночі була страшна атмосфера.
Ваш чоловік отримав поранення на Майдані?
Я не пам'ятаю, що там було, але я бігла за медиками. Такого поранення не отримав, якби, але в нього було декілька важких ситуацій.
Угу, угу.
Він каже, він ну, не молодий, він нахилився, бруківку брав. От. І в цей момент бачить, що він один остався, на нього біжить Беркут, це на Інститутській, а хлопці десь, ну, вони ж відбігли. І він каже, я стою, на мене мчиться цей Беркут, а я з цим, ну, з бруківкою в руках. І думаю, все, мені вже кінець. І вони ж там убивали буквально.